Фахові профорієнтаційні та юридичні консультації, комп'ютерна діагностика професійних вподобань. Усе це протягом найближчих 3 днів може отримати кожен, хто того бажає. Поблизу торгівельного центру «Дитячий світ» до 27 червня відбуватиметься виїзний ярмарок вакансій Державної служби зайнятості. У перший день роботи у ньому взяли участь 6 підприємств Хмельницького та району, які запропонували близько 100 вакансій. В основному шукали менеджерів, продавців-консультантів, охоронців та кухарів. ТОВ «Корвет» є постійним соціальним партнером міського центру зайнятості. Участь у ярмарку вакансій взяли і цього разу.
Звертаємося до центру зайнятості, вони завжди нам дають людей, тим паче, що я кажу, ну в день до нас приходять по 5, по 10 людей, є з кого вибрати, є кому дати можливість заробляти гроші. Слава Богу, ми знайшли дівчинку, яка захотіла працювати продавцем в відділі копі-центру.
Світлана Кухар нову роботу знайшла випадково на виїзному ярмарку вакансій. Вуз дівчина закінчила 2 роки тому, рік працювала неофіційно. Через це свій стаж трудовою підкріпити не може. На новій роботі уже найближчими днями почне стажування.
Бажання є, якби освіта є і хочеться працювати, якби мати стабільну, хорошу роботу.
Пані Олена розглядає стенди з вакансіями, підшуковує роботу для сина. Каже, він працює кухарем, але теж неофіційно. Жінка прагне змінити такий стан речей.
Він працевлаштувався, але хотілося б, щоб робота була офіційна, щоб і на державу, і щоб йому, і стаж ішов, і все було законно, як має бути. Закінчують вузи, а працювати нема дітям нашим де. Це дуже корисний заход.
Фахівці служби зайнятості зазначають, на виїзному ярмарку вакансій можна дізнатися про тенденції та нові можливості ринку праці. Бажаючі можуть здобути професію, потрібну роботодавцю.
І майже кожен четвертий, хто звертається в службу зайнятості, в той чи інший період перебування навчається на іншу професію з гарантованим працевлаштуванням. Рівень працевлаштування після закінчення навчання сьогодні по місту Хмельницькому майже 80%.
Нині на обліку у міському центрі зайнятості перебуває більше тисячі безробітних. Ця цифра дещо менша, ніж за відповідний період минулого року. Хоча ситуація на ринку праці досі залишається непростою, але з кожним роком вона дещо покращується. Фактично, кожна друга людина, яка звертається до центру зайнятості, працевлаштовується.
Актуальні на ринку праці Хмельницького робітничі спеціальності, попри те, що на обліку перебуває майже 80% людей з вищою освітою. Закон України про зайнятість населення, який діє від 1 січня цього року, дав нові можливості Державній службі зайнятості у працевлаштуванні соціально вразливих громадян.
Ми сьогодні маємо можливість компенсувати єдиний внесок роботодавцям, які беруть на роботу людей з категорії соціально незахищених верств населення. Ми сьогодні можемо надавати можливість навчання особам старше 45 років і при наявності них стажу застрахованого 15 років, і надати можливість за рахунок коштів служби зайнятості отримати іншу професію як в місті Хмельницькому, так і за його межами.
Виїзний ярмарок вакансій у центрі Хмельницького працюватиме до 27 червня включно з 11 до 14 години.
У мікрорайоні Книжківці з нагоди Дня пам'яті вперше організували вечір «Дитинство опалене війною».
3 роки назад ми проводили свято «Натруджені руки цілую», де ми вшановували трудівників тилу. А цього року батюшка каже: Валентина Степанівна, ви пам'ятаєте, що ми обіцяли людям, що для дітей війни буде зроблено ще окреме свято.
Був такий мрія така, щоб ще шанувати дітей і сиріт особисто війни, тому що на них долю дуже випало таке, знаєте, хто знає, би не війна, вони могли б сьогодні, а так поламали їхні багато. Поламало душ, поламало, кажуть, і тіла були покалічені.
У мікрорайоні проживає більш ніж 160 мешканців, дитинство яких обпалила війна. Про ті часи згадують, не приховуючи сліз.
Після війни вже то пам'ятаю, як голодували, не було де що. Бо там пішли після війни батьки в колгосп, що вони там заробляли, який трудодень, а дітей треба було годувати. А дітей було багато, і по п'ятеро, і по шестеро. Нещасно, голодні, і все вижили. І Бог дав нам здоров'я.
Найважче було тим, хто залишився без батьків. Лихоліття 1941-1945 років зробило сиротами півсотні дітей Книжківець.
Народився я 24 березня 1944 року, в 11 часов вечора. Це за слів матері, звісно. Ну, німці тікали тут 3 часа ночі. Далі батька забрали 1 квітня. Всіх Книжковецьких забирали 1 квітня до війну.
І батько більше не повернувся. Яке моє дитинство? Босоноге, голодне, холодне дитинство.
Влаштували вечір пам'яті силами Комітету самоорганізації населення, церкви, місцевих активістів та за підтримки депутата міськради Сергія Болотнікова.
Таких дітей війни, сиріт війни, їх вже з часом стає теж все далі менше і менше. І хочеться таку данину пам'яті такої, хоч маленьку частинку щось для них зробити.
Учасники заходу помолилися за душі загиблих, на зустрічі ділилися спогадами, співали пісень воєнних літ. У Хмельницькому визначили кращого кухаря. Традиційний конкурс професійної майстерності кулінарів організували уже в 12-те.
Проводиться такий конкурс для підняття професійної майстерності, підняття якби рейтингу професії кухаря.
Щороку конкурс присвячують певній темі. Цьогорічний захід пройшов під гаслом «Здорове харчування». Згідно задуму організаторів, змагатися учасники мали б у два етапи. Спочатку представити домашнє завдання – десерт та фірмову страву закладу, у якому працюють. Ну а далі на конкурсі приготувати салат та майстерно нарізати м'ясну продукцію. Однак кухарі – люди творчі, тому загальні правила вирішили змінити. На очах у журі чаклували над приготуванням домашнього завдання. Сергій Позняков навіть окупував кухню ресторану, у якому проходив конкурс.
Все должно быть свіжайше.
Результат роботи Сергія – апетитна телятина карі та мрія ласунів – чізкейк. Кулінарною справою хлопець займається майже 10 років. Майстерність відточував на кухнях ресторанів Греції та Іспанії.
В житті потрібно робити те, що тобі подобається, правильно? От, я в цьому себе знаходжу.
З не меншим натхненням готує Валентина Єремова.
У повара має бути хороший настрій, і він має творити. І якщо у повара є хороший настрій, в нього буде все вдаватися, все буде хорошо.
З гарним настроєм на конкурсі Валентина готувала мідії з овочами та фруктовий салат з морозивом. Олександр Галій, наймолодший учасник конкурсу, кухарем мріяв стати з дитинства. Перша у житті страва, яку приготував самотужки – омлет. Тепер майстерно запікає м'ясо та фарширує рибу. Чаклувати на кухні полюбляє не тільки на роботі, а й вдома.
Бо якщо я приготовлю щось приятне, то мені аж приємно його їсти.
Натхнення та любов до роботи цьогоріч допомогли вибороти перемогу Сергію Познякову. Нагороду «Кращий кухар» отримає на День міста.
Комунальне підприємство «Електротранс» проводить набір на курси водіїв тролейбуса. Запрошуються особи віком від 21 до 45 років. Термін навчання 6 місяців. Після закінчення гарантується працевлаштування. Безкоштовний проїзд у міському транспорті, одиноким надається ліжко-місце в гуртожитку. Звертатись: вулиця Тернопільська, 15/2, телефон 2 24 65.